Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас їжачок завітав.
Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку походжаю, фрукти під деревами в мішок збираю.
Діти, їжачок збирав яблучка у фруктовому саду. Дерево, на якому ростуть яблучка, називається яблуня. Яблуня – найпоширеніше дерево у фруктовому саду. У яблучках є багато вітамінів, тому їх потрібно їсти, щоб бути здоровими. Їх вживають свіжими. З них виготовляють різні соки і кондитерські вироби.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте яблучка, які я назбирав.
Діти, якого кольору яблучко? Якої форми? Якого розміру? Молодці, діти! Це яблучко жовтого кольору, круглої форми. Яблучко маленьке. Якого кольору яблучко? Якої форми? Якого розміру? Молодці, діти! Це яблучко червоного кольору, круглої форми. За розміром яблучко велике. Дітки, ви молодці! Час їжачку вже додому поспішати. Дітки, і я з вами прощаюся. До побачення та до нових зустрічей!